Сьогодні маємо цей добрий, приємний, теплий недільний ранок. Ми зібрались тут довкола Слова Господнього, але перед нами є знаки, які вказують нам на Божу любов до нас, на те, що Господь прийшов на цю землю, віддав себе в жертву за нас з вами, за наші гріхи. І, не дивлячись на все це, сама природа свідкує нам, що після смерті було Воскресіння. І ми дякуємо Господу за надію на наше спасіння, за наше Воскресіння свого часу, коли Господь прийде за своєю церквою. І я бажаю сьогодні прочитати Слово Господнє, яке записано в Євангелії від Луки, двадцять перший розділ, читаю сьомий вірш і двадцять п'ятий, двадцять восьмий вірші. Євангеліє від Луки, двадцять перший розділ, з сьомого тексту, читаю наступні слова. Вони запитали його, кажучи: «Учителю, коли ж це буде, коли ж це буде, і яка ознака того, коли це має статися?» І з двадцять п'ятого тексту. «І будуть ознаки на сонці і місяці, і зорях, а на землі тривога народів від раптового морського реву та розбурханих хвиль. Коли люди ціпенітимуть від страху і очікування того, що надходить на цілий світ, бо сили небесні захитаються. І тоді побачать Сина Людського, який йде на хмарі з силою великою славою. Коли ж почне це збуватися, випростайтеся і підійміть свої голови, бо наближається ваше визволення». Ось на саме на цих словах я би хотів загострити нашу увагу на цих останніх словах. Підійміть свої голови, випростуйтеся і підійміть свої голови. Багатьох з нас, так як і учнів Ісуса Христа, цікавлять питання, які стосуються кінця цього віку. Яке є моє місце у всіх цих важливих питаннях? Що буде після смерті? Що чекає на людство? Коли закінчиться війна? Біблія дає відповіді на ці та багато інших питань. І сьогодні ми знову зібрались навколо Слова Господнього для того, щоб порозважати над цим словом і для того, щоб виконати цю заповідь Господню, звершити вечерю. І Біблія закликає нас підходити до цієї події в повноті віри, перевіряючи своє життя Словом Господнім, роздумуючи про нашого Господа. Наші думки повинні бути з Господом, ми повинні дивитись на Нього, дивитись на те, що Він зробив для спасіння нашого.
Вже пройшло майже дві тисячі років з того моменту, коли наш Господь добровільно прийняв на себе гріхи всіх нас і віддав себе на важкі фізичні, а ще більше важкі духовні страждання на хресті Голгофи. Людство на протязі цих двох тисяч років чекає свого фактичного звільнення від прокляття, яке було накладено на нього в Едемському саду після того, як наші прародичі згрішили перед Богом, вони порушили Боже повеління, вони звершили цей акт непослуху Богові. І зараз ми розплачуємось за це. І це прокляття тяжіє над всіма нами, зараз воно буде продовжуватись до моменту другого приходу нашого Господа на цю землю. І ось Господь відкриває нам, що будуть знаки в природі певні. Нашого Господа учні запитали, коли настане це остаточне звільнення людства, і він трішки привідкрив цю таємницю. Господь наголосив, що будуть знаки на сонці, на місяці, на зорях. Що ми спостерігаємо в наш час? Ми бачимо, що природа змінюється, відбуваються ці катаклізми, ми бачимо великі пожежі, урагани, землетруси на землі, повені, в яких гинуть люди навіть в такій розвинутій країні, як наша країна, де, здається, є всі засоби для того, щоб не допускати таких трагедій. І навіть християни не є забезпечені від цих природних явищ. Ось нещодавно ми чули про загибель дівчат із християнського табору в Техасі. І те, що ми віримо в Господа Ісуса Христа і служимо Йому, не дає гарантії, що нас не спіткає якесь лихо на землі. Людський розум, фінанси не в стані допомогти, щоб запобігти цим руйнуванням стихії. І таких катаклізмів на нашій планеті стає все більше і більше. Все це наростає, вся природа готується до того, що надходить кінець. І Господь також наголошує, що буде переполох серед народів. Цей переполох буде через ці природні явища, які грядуть на землю, а також через війни, які будуть звершуватись між народами. І євангелист Матвій так передає слова Христа. Це є паралельний до нашого тексту Святого Письма. Ми читаємо Матвія двадцять четвертий розділ, сьомий вірш. «Бо повстане народ проти народу, і царство піде на царство, і буде голод, і пошесті, і землетруси по різних місцях».
Людство минулого століття пережило дві світові війни. І зараз багато хто говорить, що ми стоїмо на порозі третьої світової війни. Ми, українці, дуже гостро переживаємо всі ці моменти, тому що всі ці війни безпосередньо дотичні до нашого народу. Як перша, так і друга світові війни пройшлися якби катком по нашому народу. Мільйони життів забрали ці війни саме в Україні. І сьогодні наш народ страждає від цієї жорстокої кровопролитної війни, яка знову прийшла на нашу землю. Ми молимось за наш народ, стараємось якось допомогти нашим братам і сестрам, як по вірі, так і по крові. Але як би прикро нам не було, наш Господь відкриває нам, що ці війни будуть тривати до кінця історії людства. Просто колись ці війни були далеко від нас, десь в Африці чи в Азії, і це не стосувалось нас напряму, не зачіпало нас заживе. Зараз ми переживаємо ці події в нашій земній батьківщині, на нашій земній батьківщині. І дивлячись на всі ці події, що відбуваються навколо нас, у багатьох людей розвивається якийсь песимізм, депресія. І дійсно, новини навколо нас оптимізму не додають. Коли ми слухаємо ці новини, наш якби, стан пригнічується. Але ми не знаходимося в темряві, як цей світ, що гине в невірстві. Господь закликає нас випростатись та підняти наші голови. І свій погляд ми маємо спрямувати до неба, до нашого Творця, звідки ми очікуємо наше визволення. Бог любить кожного з нас, адже ми Його творіння, і Він не бажає смерті грішника. Господь бажає, щоб всі люди покаялись, і щоб всі прийшли до пізнання істини, щоб всі отримали це вічне життя, яке Господь приготовив для людей. Випростайтеся, коли ми чуємо це слово нашого Господа, то це не означає, що Ісус турбувався про нашу осанку чи про здоров'я нашого хребта, щоб ми випростувалися. Як колись в школі, не пам'ятаю, нас вчителі заставляли, що ми рівно сиділи за партами. Випростайтеся означає підготуватись до зустрічі з Господом. Коли в армії з'являється людина вища за рангом, якийсь начальник, то звучить команда «Рівняйсь струнко». Це те ж саме, що і випростатися. Цим віддається честь офіцерові, який є вищий від нас по званні. І, але жоден начальник тут на землі не може зрівнятися з нашим Господом. Йому віддана всяка влада на небі, на землі і під землею.
Як ми можемо підготуватись до зустрічі нашого Господа? В першу чергу, це означає привести своє життя в порядок. І хто ще не примирився з Господом через молитву покаяння, то ще є можливість це зробити навіть сьогодні на нашому зібранні. Ви можете стати перед церквою, попросити Бога простити гріхи, і Господь з радістю прийме вас у свою Божу сім'ю. І сьогодні якраз цей момент, коли ми переглядаємо своє життя, коли ми задумуємось про вічність, тому що Господь звершив якраз все це для того, щоб ми були разом з Ним. Хто зробив вже цей перший крок, тому потрібно перевірити своє життя. Чи є це життя життям освячення, тому що Бог закликає нас до цього. Ми читаємо, апостол Петро говорить, бо написано, це перше Петра один шістнадцять, бо написано, будьте святі, я бо святий. Наш Бог є святий, і Він закликає до святості всіх нас. Освячення означає відділення себе від гріха і посвячення себе на служіння Богові. Навіть коли ми повірили в Ісуса Христа, повірили в Його викупну жертву на хресті Голгофи, але допускаємо в своєму житті якісь малі, з нашого погляду, гріхи, то постає питання, а чи спасенний я? Чи народився я духовно від Бога? Бо без народження від Бога ніхто не зможе попасти в Царство Господнє. Свого часу наш Господь відкрив це Никодиму. Він е, наголосив на необхідності духовного народження. Ми читаємо в Євангелії від Івана, третій розділ, п'ятий текст. Ісус відповів: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто народиться з води й духа, той не може війти в Царство Боже». Серед віруючих часто виникають певні дискусії, якісь питання, і люди можуть собі допускати певні речі. І коли я допускаю собі десь в компанії вживати алкоголь, а це в церкві заборонено, коли гніваюсь на свого брата чи сестру, а Слово Боже закликає нас до миру, щоб ми були миротворцями, коли одягаюсь так, що це спокушує чоловіків та жінок, коли в своєму серці допускаю заздрість по відношенню до брата чи сестри і своїми діями чи словами стараюсь принизити їх, То чи не засмучую я Бога, чи не вгашаю дію Духа Святого в своєму житті, коли я помічаю в собі подібні речі, то якраз добра нагода виправити все це в молитві до Творця, і Господь обіцяє, що Він буде допомагати нам в нашому становленні, в нашому виправленні. Він буде освячувати нас. Поки ми живемо тут на землі, ми проходимо цей період освячення, все наше життя, це є життя освячення, аж доки ми не відійдемо звідси. Тому що навіть люди з п'ятдесятилітнім, шістдесятилітнім стажем в церкві, вони потребують освячення, це потребує кожен з нас. І далі Господь залишив для нас ці підбадьорюючі слова. Піднесіть свої голови. Що притискає нас до землі? Що заставляє нас потуплювати свій погляд в землю? В першу чергу це гріх. Він заставляє опускати нашу голову, наш погляд до землі. Згадаймо, як ми розмовляємо з нашими дітьми, коли вони вчинили якусь шкоду. Як їм важко дивитись нам у вічі. І батьки часто говорять, кажуть, дивись мені в очі. Тому що якщо людина чимось завинила перед іншою, вона потуплює свій погляд вниз. Вона не може дивитись в очі тому, перед ким вона завинила. Так само і людина, якщо вона згрішила десь перед Богом, вона не бачить Господа, її зір спрямований донизу. Коли Адам та Єва вчинили гріх, то сховались перед Господом, бо не могли перебувати в присутності святого Бога. Тому, коли ми бажаємо бути в спільності з нашим Господом, ми маємо очищатись від всякого гріха. Ми вже згадували про те, що Бог є абсолютно святий, Він не може перебувати в присутності будь-якого гріха, навіть найменшого. І апостол Іван записав такі слова, перше Івана один дев'ять. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Цей вираз закликає нас перевести свій погляд на звершителя і зачинателя нашої віри, на Ісуса Христа. Колись при виході з Єгипту Божий народ гинув від змій, і лише погляд на мідяного змія давав змогу людям спастися від цієї біди. І цей мідяний змій був би і був якби прообразом на Ісуса Христа.
Погляд на Ісуса Христа дозволяє нам отримати спасіння від цього гріховного світу, від цього покарання, яке буде на все людство, яке не прийме Господа. Нас можуть страхати різні новини, нас може засмучувати стан нашого здоров'я чи якісь фінансові труднощі, але коли ми свій зір переводимо на Ісуса, то всі попередні проблеми відходять в сторону, вони стають неважливими для нас. Свого часу апостол Павло в післанні до римлян записав такі слова, ми читаємо це в восьмий розділ, вісімнадцятий текст, Римлян вісім вісімнадцять. «Бо я вважаю, що терпіння нинішнього часу нічого не варті супроти майбутньої слави, що має з'явитися в нас». І подібне звершив також пророк Мойсей. Він не забажав залишатись сином дочки фараона, полишив все це багатство, яке було в нього в Єгипті. Він пішов заради того, переживав певні страждання заради того, щоб його народ отримав спасіння від рабства. Ми знаємо, що всі негаразди, які виникають в нашому житті, є дочасними і нічого не значущими в порівнянні зі славою, яка чекає на нас в небесах. Апостол Павло в післанні до Филип'ян, третьому розділі, восьмому тексті записав такі слова, Филип'янам три вісім. «І взагалі усе визнаю за втрату, порівняно з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа, задля якого я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Христа». Де ми можемо побачити Христа? В першу чергу ми бачимо нашого Господа на сторінках Біблії, на сторінках Святого Письма. Тому частіше ми повинні заглядати туди, бажано щодня. Там ми отримуємо силу для служіння один одному. Там ми навчаємося прощати навіть нашим ворогам. Там ми побачимо нашу гріховність і шлях до очищення від цього. Слово Боже, як дзеркало, яке показує нам наші недоліки, і ми можемо очищатись, занурюючи Слово Господнє. Де ще ми можемо зустрітися з Христом? Коли ми ведемо молитовний спосіб життя, то можемо побачити, як Господь відповідає нам на наші молитви. Ми знову бачимо Господа, коли ми молимось, коли ми виділяємо час для того, щоб перебувати в молитві до нашого Творця. Також в Церкві Христовій ми можемо зустрітись з нашим Господом. Це може бути, може відбутись під час слухання проповіді, під час духовного співу, чи навіть при зустрічі з братом чи сестрою, через яких буде діяти Господь. Тому не нехтуймо нашими зібраннями, бо тут перебуває Господь, і Він хоче зустрічі з нами.
Знаючи про перемогу Ісуса Христа над силами зла, ми зовсім по-іншому будемо дивитись на різні проблеми, які виникають в нашому житті. Усі ці проблеми будуть незначними в порівнянні з тим, що Господь зробив для нас, для нашого спасіння і порівняно з тим, що очікує нас у вічності. Перед нами вечеря Господня, і Господь заповідав звершати її аж до часу його другого приходу. Господь також заповів звершувати цю, цю вечерю, згадуючи про нього, про його жертву, про його страждання і наше викуплення. І не дивлячись на всі випробування, які доводиться нам переживати тут на землі, ми повинні бачити перед собою Господа Ісуса Христа. Як говорить автор послання до євреїв, ми читаємо це в дванадцятому розділі, перших три вірші, Євреїв дванадцять спочатку. Тому і ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всяку гордість та гріх, що нас легко оплутує. З терпінням прямуймо до тієї боротьби, яка перед нами, дивлячись на проводиря й вершителя віри, на Ісуса, який, незважаючи на сором замість належної йому радості, перетерпів хрест і сів праворуч Божого престолу. Подумайте ж про того, хто від грішників перетерпів таку наругу над собою, щоб ви не знемоглися та не ослабли вашими душами. Тому давайте зараз склонимось у молитві перед нашим Творцем, попросимо в Нього милості за наше подальше життя, попросимо прощення за наші гріхи і ще раз подякуємо за все те, що Він зробив для нашого спасіння. Склонимось для молитви. Амінь.